До інших подій ближче до людей. Перші кроки до створення спільних центрів обслуговування споживачів комунальних послуг зробили івано-франківські комунальні підприємства «Єдиний розрахунковий центр», «Водоекотехпром» та «Івано-Франківськтеплокомуненерго». Пілотні проекти центрів з початку листопада уже працюють за адресами Івана Павла II, 4 та Гетьмана Мазепи, 185.
Ідею створення спільних центрів з обслуговування споживачів комунальних послуг виношували давно. Утім, втілити її в життя вдалося нещодавно. На базі кількох офісів ЄРЦ у мікрорайонах міста почали працювати представники і інших комунальних організацій.
В даних центрах споживачі мають можливість вирішити питання разом з утримання будинку, а також і щодо послуг водопостачання, водовідведення, а також централізованого теплопостачання.
Центри значно полегшують життя франківцям, переконані організатори. Адже аби отримати необхідну інформацію чи допомогу, тепер людям не потрібно їхати в установи, які знаходяться у різних частинах міста.
Ця ідея дуже хороша, адже такі центри обслуговування клієнтів, вони дозволять споживачам оперативно і вчасно отримувати різноманітну інформацію, витрачати менше коштів на добирання до установ. Десь зосереджений центр дозволить споживачу прийти в одне місце і отримати комплект послуг, комплект інформації в одному місці за короткий період часу.
Ну, наш спеціаліст тут надає дані, тобто працює, може дати роз'яснення, повністю звірку заборгованості зробити, перевірити правильність показників, правильність розрахунків платежів мешканцями. Можуть тут на місці оформити, надати довідки для оформлення пільги, провести зміну власника.
Щоправда, ініціатори проекту не планують обмежуватися лише залученими наразі підприємствами. ЄРЦ має намір запросити до спільного обслуговування людей у мікрорайонах представників управління газового господарства, надавачів послуг із вивезення побутових відходів тощо. Уже найближчим часом очікується відкриття ще одного офісу у мікрорайоні Пасічна на Галицькій, 100.